Так, навчання проходило все безкоштовно, нічого ніхто не оплачував. І це дуже, ну, дуже класно, тому що, ну, якщо чесно, зараз навчання, я знаю, що коштує дуже дорого. І ну, любе навчання, там тим більше якесь економічне, якісь такі про, про бізнес-проекти, а тут воно повністю безкоштовне. От, і дуже це зручно було так.
Екзамени були якісь?
Ні, це, ну, екзамен, він це і був бізнес-проект твій.
Угу.
Ну, тобто ти пишеш бізнес-проект для себе, що якісь екзамени, ти сам собі будеш давати цей екзамен. Це ж для себе навчання, це ж не то, що там якийсь вуз, і ти отримуєш диплом, да, там, треба захистити, що там ти для себе навчаєшся по першу чергу. Тому не було.
Скільки коштів саме в грант, по гранту ви отримали?
п'ятдесят п'ять тисяч.
А скільки було власних коштів для того, щоб розпочати?
сорок п'ять десь там, ну трошки менше, ніж та сума, яку я просила. Просто я вже не пам'ятаю точно, мій був бізнес-проєкт на дев'яносто п'ять.